Друзі, всім привіт! Вашій увазі демонструється Renault Megane 2018 року. Один із дуже рідких двигунів 1.6 на 130 кінських сил. Це в максимальній комплектації автомобіль, пригнаний з Франції. Intence з Full Led фарами, з комбінованим салоном, тканина шкіра, механічна коробка передач, електростоянкове гальмо, LED приборка, великий ЖК монітор, є USB, старт-стоп, екорежим, 5 режимів вибору руху їзди, датчики дощу, датчики світла, всі електросклопідіймачі, безключовий доступ, 17 легкосплавні диски на літній гумі 2022 року, камера заднього огляду, полочка є. Також у нас резиновий коврик, подарунок і запаска. Автомобіль доступний в продажі, є підкрас лівого заднього крила, подвійний лак, і правого заднього крила. Так, вся машина в рідній фарбі. Двигун 1.6 турбодизель на 130 кінських сил. Не путайте з 1.5. Це більш потужніший двигун. І тут не ГРМ, а цеп стоїть ГРМ. Тому міняти її потрібно раз в 350 тисяч. Отже, Гната Хоткевича 27В, DSAUTO, цей автомобіль може бути вашим. Всім гарного дня!